Я сьогодні приїхала в Київ і заїхала в гості до моєї Лілії Решітко, щоб презентувати їй і подарити ось цей набор ремуверів Lighter, де є версія міні по шість мілілітрів.
Клас, дякую велике. Я думаю, що майстрам буде корисно для знайомства такі міні-набори. І це реально для тих, хто сумнівається, брати чи не брати. Хоча я ніколи не сумнівалася, я завжди, якщо беру, то я беру повноцінні розміри, але все одно це так, для роботи.
Ну, повноцінні також я тобі привезла для роботи.
Да. Но для тих, хто реально сумнівається, дуже класно, щоб спробувати. І впевнена, що ви потім собі їх залишите. Дякую дуже.
Будь ласка, користуйся і також покажеш дівчатам, щоб вони, твої дівчата, які на тебе дивляться, щоб вони знали теж про цей набір.
Дякую. Обов'язково.
І дивись, Ліля, мені дуже цікаво, ти користуєшся тільки моїми ремуверами чи взагалі іншими фірмами? От прям мені дуже цікаво.
Ну, раніше було по-різному. Я користувалася багатьма чому. Багатьма. Зараз в мене в роботі реально тільки твої ремувери. У мене стоять завжди всі три, і от ти мені довозиш постійно або надсилаєш, то в мене завжди всі три ремувери стоять. Це факт. Завжди все. Як от дівчата мене запитують, чи точно в мене всі ремувери, всі ремувери. Ну, а були в мене грішки, скажу вам так. І я реально, бувало, хотіла щось попробувати, а раптом спрацює краще якийсь інший ремувер.
Це нормально.
Ну, так буває.
Всі ми наліво ходимо.
І та, ходимо трішки наліво, але е, все рівно це було десь, напевно, зимою, ще коли я щось там пробувала, ще інші ремувери. Зараз ні, мене цілком задовольняють результати. В принципі, мені всі пишуть, що результати класні, я не бачу сенсу змінювати ремувери, щось докупляти, пробувати, експериментувати. Якщо ти вже відслідкувала результати роботи, тобі все подобається, клієнтам це теж подобається, результатами задоволені, немає чого бігати, щось шукати. Ну, це моя така думка.
Ну, дійсно, моя також така сама, бо все-таки, щоб дізнатися, який результат і як працює один чи інший продукт, потрібно деякий час ним покористуватися і тоді побачити. Так само я і пігменти не люблю змінювати. У мене там одна-дві марки, і для різних випадків я також їх беру. Я знаю, який для прикриття, який для нової роботи. І я теж не люблю змінювати, бо це найкраще. Ти, якщо обираєш продукт, який тобі подобається, звісно, хочеш ним користуватися, для чого кудись бігати. Це як з чоловіком. Якщо чоловік подобається, <laughs> для чого ходити і шукати іншого чоловіка?
Да.
От і так само з ремуверами.
Та, я згодна.
Дякую тобі за довіру.
Тобі.
І дивися, ще скажи, наскільки тобі ось цієї баночки взагалі вистачає десять мілілітрів?
Боже, я так не скажу, я ніколи не рахувала, в принципі, ну, надовго, ну, надовго мені вистачає.
Ну, тако в загальному.
Ну,
чотири-п'ять місяців.
Ні, на місяці три, ну, напевно.
Ну, так як у мене. Коли у нас інтенсивно ми працюємо, то три місяці мені.
То, тому що активне, та, тому що тут в залежності від, ну, від кількості клієнтів. Ну, з, плюс, з розрахунком того, що я ж не користуюся тільки одним, я ж беру різні під різні ситуації, тому, в принципі, ну, я думаю, десь на місяці три. Ну, з розрахунком того, що реально в тебе є активно люди, що ти не робиш там одне видалення в день.
Ну, да, в нас, в нас є, да.
Тому е, десь так, напевно, орієнтовно.
А, дивися, е, а комфортом ти користуєшся? От так як я його більше як рекламую для майстрів перманенту, е, щоб вони або підчищали перманент, де заглибилися, або десь, може, перетемнили, чи коли взагалі свіжа робота, до тебе звертаються, коли іменно саме свіжі роботи перманенту, які не влаштовують уже клієнта, які хочуть видалити, бо лазером ми ж не можемо видаляти свіжу роботу.
Користуюся теж. Угу.
Буває таке?
Ну, в мене було дуже мало таких випадків, ну, є іноді, буває таке, що через місяць приходять, бо щось пішло не так.
Угу.
І я користуюся. Але я комфортом користуюся не тільки в таких ситуаціях. Я дивлюсь по шкірі часто. Коли я бачу, що шкіра виснажена, наприклад, кількістю процедур перманенту, там, чи до мене вже були видалені, я бачу, що от реально вона не ресурсна, не активна.
Ну, ну, шкіра це, да, само собою. Угу. Угу.
Тоді в мене сто відсотків йде, не дивлячись, що там по ситуації, комфорт в першу чергу на першій процедурі він присутній.
Ти якби агресивний спочатку не береш, що прийшов клієнт, він бачить, так, в нього там вже тришняк, а ти ще зверху агресивний ремовер, щоб вже добити ту шкіру.
Ні. Ні. Ні, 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 я так не роблю. Ні, я слідкую за шкірою, тому що це важливо. Потім людина не буде мати можливості зробити гарний перманент, якщо ми не будемо відновлювати шкіру.
Ну, це, да, дуже, дуже важливо.
Да.
Тому просто, дівчата, комфорт ви теж не ігноруйте, бо коли ви тільки розпочинаєте взагалі робити видалення, і до вас приходить спочатку клієнт, завжди розпочинайте з ремовера, якого менший pH, менший відсоток кислот, щоб підготувати надалі шкіру до видалення. Другій процедурі ви побачите вже зміни і можете взяти вже проб. Ну, а далі павер, це якщо дуже складна там ситуація. Тому завжди розпочинати краще з меншого і додати якби вже сильніше. Ми стимулювали шкіру до регенерації. Голос за кадром.
Розкажіть про ваші плани на майбутнє, про ваші навчання, які ви готові. Можливо, які ще є.
О, Господи!
Ну, до речі, ніхто навчання не сильно любить.
<laughs> Оце...
Ти ж такі питання задаєш.
Да.
Навчання – це е, така тригерна тема для всіх майстрів взагалі. І ніхто не хоче вчитися. Ну що ти? Всі ж хочуть відразу раз і гроші ми заробляємо, і працюємо, і робимо.
А ви би що рекомендували молодим майстрам?
Ну, я теж погоджуюся з тобою, що зараз зменшилася значно кількість навчань, і це слідкує, відслідковується взагалі в всій сфері б'юті, мені здається, тому що я теж з багатьма колегами спілкуюся, всі говорять про одне й те ж.
Да.
І що е, бачу по тенденції, що всім хочеться дуже отримувати швидко рішення до їхніх ситуацій. Ну, тобто люди не хочуть тривалих навчань, а хочеться отримати якийсь такий маленький якийсь бонусик, щоб...
Втомилися. Всі вже втомилися від цього навчання.
<laughs> Да, да.
Вчитись, вчитись, як в школі. Ніхто не хоче вже вчитися.
Але ми забуваємо одну річ, що, в принципі, ми все життя своє вчимося.
І якщо ми хочемо класних результатів, ми хочемо отримувати дохід, а давайте бути чесними, ми не просто працюємо в сфері, щоб зробити всім красивим.
Да.
Це ми злукавимо, якщо ми це будемо говорити. Так, у нас є і ця мотивація, і бажання, але ми також хочемо за свою роботу отримувати кошти, тому що у нас є мрії, плани, бажання.
Угу.
І відповідно, якщо ви бачите, що у вас щось не виходить, чи там немає тих результатів, які б задовольняли вас,
Повернення клієнта — це саме головне.
ну це теж головне, тому що, але дивися, багато майстрів навіть не відслідковують. От, е, на останньому навчанні, яке я проводила дівчині, і вона розповідала, що вона теж дуже довго думала про апарат лазерний, ну, звісно, не хотіла викладатись, бо тому що це кошти. Але потім, каже, я в якийсь момент сіла і почала рахувати клієнтів, тому що я на видалення відправляла клієнтів там до інших майстрів в місті.
Угу.
Каже, я почала рахувати клієнтів і зрозуміла, що ту кількість людей, яку я направляю, я назад не отримую майже половину. Тобто, що люди вже до мене не повертаються. І каже, я вже тоді...
Може, не хочуть перманент робити вже тоді, як видаляють?
Вони залишаються перманент робити в тої ж самої людини.
Бо як до мене направляють, я від, ну, якби відразу відправляю, бо я якби перманент не дуже роблю.
Ну, в неї теж була така домовленість, але ні, в неї теж була така домовленість, що люди повертаються і вона робить перманент.
А тому тут, дівчата, до речі, вигідно відправляти тим майстрам на видалення, які перманент не роблять.
Так, <laughs> да, це, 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 оце хороша ідея, тому що реально має бути договір, да.
<laughs> Наприклад, до Лілі, <laughs> ну точно. І взагалі має бути якийсь договір, бо це має бути, ну, якби це, ну, якби брати чужого клієнта, від того толку не буде, і тоді вас би щось забереться. Ну, якби має бути чесність в першу чергу. Якщо до мене відправляє моя якби, знайома, вони відразу говорять, я там від того-то, того-то майстра. Я їм видаляю і відправляю до того майстра.
Ну, в мене теж саме так відбувається.
Як, якщо вона там ще потрібно видалення, вона йде з нею консультується, знову ж приходить до мене на процедуру, і це набагато якби чесніше, ніж просто
Да, да. Ну, я теж за таку роботу, тому що от в мене в студії працюють дівчата, які теж роблять перманент.
забирати.
Але коли до мене приходять дівчата і кажуть, що мене направив там а, мій майстер, бо він вас рекомендував на видалення, то я навіть не заікнуся сказати, що а може ви подумаєте і лишитесь у нас робити перманент?
Ідіть сюди, да. Знаєш, ну, це, це не гарно, і та людина, яка прийде, вона теж порахує, ну, якби, якщо людина порядна, вона порахує те, що це не, не гарно, і, ну, якби, ну, взагалі це непорядно.
Ну, це не гарно, але все одно в нашій сфері так відбувається.
Бо, до речі, я також, якщо я не роблю перманент і волоскову техніку я не роблю, а багато зараз її хочуть і видаляють брови до того, щоб зробити волоскову, то я просто відсилаю до майстра, яка робить на Вінниці волоскову техніку.
Угу. Так. Угу.
Просто так, йдіть на консультацію, даю там два майстра, йдіть, питайтеся, нехай малюють форму, яка підійде, там робіть. Я хочу найкраще своєму клієнту, І я не буду там відсоток просити в того майстра за це.
Ну, бувають різні ситуації, але ми говорили про навчання і про те, що люди не хочуть вчитися.
Да.
Ну, і з однієї сторони я прекрасно розумію, тому що іноді в нас може бути перебор по навчанню, і нам потрібна пауза, і ви маєте розуміти, коли вам потрібна ця пауза. Але ви точно так же маєте розуміти, коли у вас є необхідність, потреба в тому, щоб підкріпити свою, як так називається, фундамент, підкріпити свій фундамент і реально працювати впевнено.
У мене знову ідея, ідея знову прийшла. <laughs> Дівчата, хто хоче в Києві майстер-клас від нас з Лілією? По ремуверу, наприклад. Ми готові, да? Ми готові?
Так, ми готові, якщо вам це цікаво.
Ми готові щось вам провести, да, я можу також, я е, приїду і ми можемо щось організувати тут. Тільки суть в тому, е, що класно з відпрацюваннями на моделях. Бо якщо ви, е, ну, якби без відпрацювання, це просто можна онлайн купувати і собі робити самі. А от з відпрацюваннями, як ставити руки, яка глибина має бути, а чи нормально, що там лімфа тече, і що взагалі робити, то краще вже побачити, глибину відпрацювати, руку поставити, щоб ви знали, як працювати. Тому на відпрацювання також можна подумати, якийсь майстер-клас.
Так. Тут головне, щоб просто у людей була ця потреба, тому що, наприклад, скажу з своєї сторони, от Олег запитував, які там плани, що там далі по, по, по роботі. От я останнім часом, якщо хтось за мною слідкує, можливо, помітили, побачили, що я стала продавати менше. І натискати на якісь болі майстрів, що вам треба купити, стало набагато менше. Тому що реально мені не хочеться бути цим радіо, яке кричить на всі сторони, що вам треба навчатися.
Да.
Якщо ви не бачите цієї потреби, вам це не потрібно. Не, ну, реально не потрібно. Якщо ви бачите потребу, так, то, ну, так, якщо ви бачите, то ви маєте а, потребу і маєте бажання навчатися, то завжди раді взагалі.
Кому потрібно, то сам знайде і, і запитається.
Дівчата, ще таке питання. Клієнти, ви з ними спілкуєтесь багато. Чи вважають вони майстра, який робить лише перманент, а не видаляє, не зовсім професійним, чим той, який може і видаляти? Ну, тобто, чи це дійсно повинна бути одна людина, чи це повинно бути кілька спеціалістів, і спеціаліст має бути вузькопрофільним? Чи повинен майстер вміти і перманент робити, і видаляти? З точки зору клієнта, не вас як універсального.
Мгм.
Угу, цікаво, як з клієнтом.
<laughs>
Для клієнта, звісно, це було б вигідно, з одної сторони, бо е, майстер вміє і видалити, і вміє зробити перманент, і йому не потрібно десь ходити, тому я і навчилась видаляти, бо вони хотіли тільки в мене видалити, і ти вчися, і йди купляй ремувер. Це спочатку було, бо я хочу тебе видалити, а потім зробити. Це коли мене не вистачало до лазера ще ремувера, і тому я почала і ремувером працювати. Дякуючи клієнтам, так би я і не робила. Тому для клієнта, який до, до вас звик, звісно, коли у вас є все, То це класно. Також я можу і брови йому пофарбувати.
Да, я тут ще, я згодна, і хоча <laughs> я перманент не роблю, але я згодна, що це класно, тому що тоді людині комфортно, вона все робить в одному місці. Але дуже важливо, що мені, наприклад, мої дівчата, хто приходять на видалення, говорять, що часто, якщо у них зараз буває так, що період, коли у нас майстри виїжджають активно, їх не, ну, немає часто на місці, і вони починають шукати майстрів, і що впливає на їхній вибір, що, наприклад, їм спочатку потрібно повидаляти, почистити брови, то вони шукають майстра сто відсотків там, де є і видалення, і є перманент.
Угу, да, у нас теж багато. Угу.
Оце мені вже не одна дівчина про це розповідала.
Щоб зроби- зробити там відразу.
Щоб, щоб зробити, бо вони кажуть, що так вони розуміють, що їх доведуть. Каже, я ж то не знаю, наскільки мені треба видаляти.
Да, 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 щоб довели, да.
А тут я зроблю, скільки майстер скаже за необхідне, і тоді мені вже ця ж сама людина зробить перманент. Але якщо на сторінці немає видалення, я вже про це теж неодноразово говорила, що якщо у вас просто одне фото десь отам в стрічці валяється, то вас не виберуть, тому що люди дивляться на результати роботи, якщо у вас на сторінці цього немає, вас не вибирають.
Ой, да, про це потрібно говорити і показувати.
А потім ем, просто в мене є колеги, які кажуть, от я займаюся видаленням, але нема у мене клієнтів. Ну, от нема у мене клієнтів. А я заходжу на сторінці, а там одне фото, одне відео, або взагалі нема. Навіть в шапці профілю в когось.
Для чого нам Інстаграм показувати, чим ми займаємося? В актуальні, до речі, коли я робила перманент, мені ж важко було перейти на видалення і подати його.
Да, або в шапці профілю, да. Угу.
І коли я, пам'ятаю, там зробила брови, там видалила красиво, поставила їх на сторінку, а в мене дівчина, яка мені робила там контент фотографії, каже, що це ти виставила? Боже, воно, ти подивив ці брови червоні, каже, ти подиви, яке красиво зробила. Вони просто по контуру червоні, ніяких там подразнень там немає. От, типу, я це ремувером видаляла тоді ще, ще лужним тоді.
Угу, угу.
Я кажу, подивись, як красиво. Вона така, не розумію. Ну, для клієнта, каже, вона взагалі, ну, типу, не прийдуть на це. І тоді я почала думати, а як мені виставити взагалі видалення, щоб люди бачили. В актуальні я почала закидати, і в мене зараз актуальних по видаленню вже взагалі п'ять кружечків, всі забиті. І коли клієнти мене обирають, вони просто дивляться, в актуальні заходять, де я описую, де не просто до після, де я описую. І, до речі, мені клієнтка на днях сказала, що як вона мене обирала, їй цікаво було від початку і до кінця, як вийшло. Коли ми брови складаємо всі результати, перша процедура там після чи третя, ну як все виглядає, не просто до і після, які вийшли, а весь цей шлях, бо клієнт повинен розуміти, який шлях він має пройти.
Угу.
Ми, як майстри, хочемо відразу, опа, чорні і там світлі, що ми такі класні, ми це зробили.
Так, а це, це теж неправильно.
А
Знаєш чому? Тому що дівчата потім приходять на видалення, і якщо хтось виставляє такі результати, в них очікування від того, що брови, от вона прийшла з бровами, а піде від тебе без брів. І коли так не виходить, а у більшості ситуацій так не виходить з першого разу, у дівчат питання, а я ж то бачила отак, а тут в мене зараз інша картина.
да, на, наш мозок запам'ятовий, думає, що має бути так.
Так.
Е, тому от я е, Спочатку, як я розпочинала, в мене ж не було там мільйон клієнтів на видалення. У мене їх було небагато, і я могла всі ці роботи в телефоні відслідкувати. Навіть по, по даті, бо коли в анкета в мене, анкета, я записую дату, що я робила. І приходить клієнтка, я по даті в телефоні шукаю, і вже колаж при ній вже складаю і показую. Спочатку можна взагалі моделей брати. Моделей берете і просто їх від...
Можна, тут головне бажання.
і прям відслідковуєте цю модель, щоб вона у вас приходила там кожних півтора чи місяць, півтора, там два, ви відслідковуєте, і у вас буде вже якби одна, один вже повністю робота. Таких берете десять моделей, і у вас вже отако контенту, і вже всі знають, що ви видаляєте. Бо все-таки є ще і базарне радіо, без нього ніяк. Бо зараз багато видаляють, коли боялися, зараз вже йдуть на видалення старого перманенту.
Ну, тут,
Оцю.
да, і тут теж є нюанс. Якщо нема результатів, вас теж ніхто не буде рекомендувати, тому що дуже багато, ну, Київ, наприклад, велике місто, і тут багато спеціалістів, хто займається видаленням.
Ну да.
І е, дівчата реально, коли не задоволені якимись ситуаціями, що в них там обіцяли одне, вийшло інше, чи хотіли результату, цього результату немає, вони просто не повертаються. І це, до речі, теж більша частина майстрів не бачить, бо ніхто не відслідковує свою клієнтську базу. І це от помилка багатьох, і моя теж, тому що я її теж не ідеально відслідковую, в тому, що ми не знаємо, що у нас реально відбувається в роботі. У нас немає ніякого аналізу, немає ніякої системності.
Та це я просто прям чітко <laughs> всіх, вас пройшло півтора місяця, вам на процедуру, і я так відслідковувала.
Ну, бачиш, я так не роблю, <laughs> я так не роблю.
Бо мені потрібно було ремувер, ремувер, ремувер відслідкувати, як він працює. Як я могла от побачити і знати, яка формула має бути з тих там десяти баночок, які в мене були.
Угу.
Тому я постійно якби сама нагадувала, що приходили. Зараз вже цей рік я вже цього не буду робити, бо я вже просто втомилася і кажу самим записуйтесь там через півтора місяця, вам там середина там листопада, наприклад, ви приходите.
Угу.
І ще е, так цікаве мені таке питання вийшло, так як ти в Києві, е, про пікосекундні лазери, які зараз у вас дуже популярні і <laughs> які роблять зелені брови.
Ну, що, я вже про це, я вже про це говорила, не знаю, дуже багато.
І, і не тільки, напевно, зелені.
Мені здається, я вже і відео знімала, і історії робила, і, і бозна всього, бозна всього робила, а
Так в пару слів. Навіть для моїх Вінниці, бо е, у нас якби там тільки в одному місці, то, що, то, що я знаю, він є, і те, ту роботу, яку я бачила, і там е, не було тієї роботи, і три з половиною тисячі була перша процедура, і прийшла дівчинка там просто п'ятнами, а наступна процедура була одинадцять тисяч гривень, то я їй своїм нанолазером видалила брови за дві процедури повністю. От, не, ой, не завжди піколазер і потрібний виходить.
просто, ох, мені дуже жаль, що, що ми так піддаємось маркетингу і рекламі. Мені це реально жаль, тому що от навіть буквально сьогодні мені прийшло повід...
Ми всі жертви реклами. <laughs>
Так, мені прийшло повідомлення від дівчини з запитанням, який лазер у мене. І просто всі ми ведемось на гучні заголовки, нам хочеться швидко, нам хочеться краще, але якщо ми не знаємо добре цієї сфери, ми не можемо тільки з однієї реклами чи з однієї фрази зрозуміти, що нам точно туди і нам точно там допоможуть.
Да. Угу. Да.
Це велика помилка, тому що, на жаль, так складається, що ну, дуже мало випадків. Якщо у відсотковому складі, напевно, тридцять відсотків дівчат, хто мав на цьому апараті класний позитивний результат, но інших сімдесят відсотків всі приходять з зеленими, жовтими, оранжевими бровами, і це не просто якийсь лайт відтіночок, щось легеньке, це прям плотний яскравий залишок. Ну і потім це видаляти все ремувером, і це дуже складно.
Ремувером. І довго, і довго. І ще й не, то, не те, що і проміжки повинні бути, там два місяці, півтора, дивлячись вже від шкіри, і це все затягується на рік, а потім, поки нові брови ще потрібно зачекати.
Так, це дуже складно. І проміжки повинні бути. Так.
І реально може видалення затягнутися до двох років, а в цей час якоїсь людині потрібно цій жінці жити.
Так.
Це, це дуже, це дуже довго.
Так, це дуже важливо, тому що е, кожна дівчина повинна думати про свій зовнішній вигляд і запитувати, наприклад, я вважаю, це моя думка, що запитувати майстра, який у вас апарат, і з цього робити якийсь висновок, це нелогічно, бо це не ознака того, що ви отримаєте в результаті. Того, що дуже багато різноманітних ситуацій. І будь-яким лазером, будь то більш потужний, будь це звичайний стандартний лазер, ним треба вміти користуватися, тому що просто бути, я так кажу, оператором апарату цього мало.
Угу.
Треба розбиратися більше, щоб отримувати класні результати. І один лазер цьому не показник, це сто відсотків.
Да, просто дуже багато, якби зараз доступні лазери китайські, і взагалі дуже доступна вже ціна на лазери, і купляють просто всі.
Ну, головне, щоб він працював. <laughs> Ну, чесно, головне, щоб він працював.
Ну, ну треба, потрібно знати, як ним працювати.
І потрібно знати, як не працювати. Ну, головне, що працював. Я проти вкладення в якісь дуже сильно бюджетні лазери, тому що, щоб не було потім через рік розчарування, що у вас там немає рівномірної подачі потужності, немає плотності цієї енергії, і ви таки вже сидите, результати не ті. Ну, тут треба дуже логічно. Якщо ви хочете вже заходити в сферу, то теж детально підходити до вибору обладнання, бо тому що, що ви потім просто не вклалися, навіть тих же п'ятсот, сімсот чи тисячу доларів, як там продають ці лазери, ну вони ж все рівно вам будуть потім значимі, якщо ви захочете через рік все-таки взяти і купити щось адекватніше.
Угу. Я ж спочатку також купила любий лазер, ну, Medical лазер, звісно, самий дешевий купила, де не було лазерного променя, де просто там він дуже, ну да, і дуже зблизька, в шкі-, близько до шкіри була насадка сама.
Маленький екранчик. Да, да, да.
От.
Маніпула так працювала близько до шкіри.
Ну, ну да, вони так працювали, і коли приходили, наприклад, потрібно було там два кольори пропрацювати, там був оранжевий і сірий, і взагалі це зблизька для мене якось маленькі були ці дуже ці точечки. Коротше, я тільки три місяці ним попрацювала, дивилася якась непонятна штука, щось мені взагалі не зрозуміло, як ним працювати. Ну, слава Богу, всіх все було добре. І я тоді, а, коли я не зробила свої, певно, свою інверсію першу десь, Я вже тоді поняла, що взагалі щось не то, <laughs> що воно стало оранжево-сірого. І я вже тоді тебе знайшла і поїхала до тебе на навчання прямо відразу. Кажу, поки нас хтось за попу не вкусе, поки ми не зробимо клієнтки якусь незрозумілу там штуку, е, якщо ми, звісно, переживаємо за клієнта, а не просто там розвернулися і пішли і сказали, ну так має бути, то ми будемо вже шукати потім навчання. Так і я Лілю знайшла і поїхала до неї на навчання по лазеру, і вже все вона мені пояснила. І що ви думаєте, я той лазер <laughs> відразу в цей день пишу їм, я її хочу поміняти на ту марку, яка в тебе була на, е, да, сороковий.
Угу. На сороковий, так.
Е, бо я побачила просто різні, по-різному видаляють, е, ну, як ним класно працювати, як легко. І вони, і реально я тоді попала ще на суму грошей, бо менший лазер в мене той забирає всього-навсього за тисячу тоді доларів, а, а коштував він три з половиною. І я, а той в мене коштує чотири, вроді чотири був з половиною, і порахуйте, я ще додаю. Ну і я ще попадаю на якусь суму грошей нормально. Тому краще відразу купити той лазер, який потрібно, щоб не, не робити оці кручу-вірчу, обмануть хочу, і десять разів в Київ їздиш цими лазерами.
Да. Да. Ні, це, ну, це дійсно так.
Тому якось те, так мені теж, теж було тоді і сумно, і неприємно, але що зробиш, коли я хотіла видаляти, я бачила результати, я той, той клієнт, який приходив, я відповідала за те, що я роблю. Тому ну, є що розповісти, таких всяких цікавих <laughs> ситуацій в нашій роботі було багато. Тому потрібно просто лазер, який, питайтеся Лілі, мене, Лілі одна фірма, я на Medical Laser працюю, да, Лілія на Лідері, і завжди можна обрати, да, що вам, що вам підходить.
Я на лідері працюю, да. Знайти, що вам підходить, що вам по бюджету саме підходить. Да, це
Запитання, з, що в цій студії робить перманент, що Тетяна в тебе робить перманент. Скільки з десяти клієнтів, які приходять на перманент, от реально кому необхідне видалення з десяти чоловік, які приходять на перманент? Тобто для такої статистики, от для молодих майстрів, чи доцільності взагалі цієї процедури.
Ліля?
Да, ну, у Києві це, напевно, вісімдесят відсотків, тобто вісім з десяти буде з залишками з старого перманенту і тим, кому потрібно реально видаляти. Когось з цих людей буде, що там достатньо буде чуть-чуть щось освітлити, що там все ок, но у більшості це будуть ситуації прям на видалення, прям на комбінацію лазер-ремувер і на певну кількість процедур. Ну, велика кількість реально зараз дівчат з перманентом, тому що
Забити. Любили всі чорні брови колись просто.
просто любили брови насичені, любили тренди, всі слідкували за трендами різними формами. І навіть якщо зараз ви послідкуєте уважно за майстрами, які більше в сфері перманенту, і подивитися, як їм складно шукати моделей з чистою шкірою на перманент, просто дуже складно.
Да. Нема, да, нема.
Реально велика кількість дівчат це все з перманентом. І якщо зараз видаляють, наприклад, той давній трішки, там років п'ять-вісім тому, от зараз в мене така тенденція, що переважності видаляють дівчата там років п'ять-вісім тому зроблене.
У мене також багато таких.
І, можливо, хтось, хто десь невдало роки два-три тому теж потрапив.
Також, да.
Ну, це трошки менше, але так. То все рівно ті, хто зараз там пере-, ще оновлює, щось там можливо зробити без видалення, через роки два-три, це все рівно ці люди прийдуть на видалення. Як би там не хотілося, наша шкіра не резинова, чудодійних пігментів, які улітучуються з шкіри, теж немає, що б хто не говорив.
Да, не шукайте. А як на рахунок е, мінеральних, які кажуть, що взагалі виходять шкіри, і є такі, так от мені учениця розповідала, що в неї на ноль виходять, вона працює мінералами, у неї прям на ноль виходять, і вона через рік може знову оновити.
Але, да, м, окей, я згодна, що є такі фірми, які, м, якими можна реально так виходити.
Ну, це якщо ще шкіра.
Але нам ще важливо, щоб шкіра була до цього чиста. Якщо ми будемо мінералами щось комусь перекривати, оновлювати, то в нас все рівно той старий залишок залишається.
Ну, і, і ще я проти того, щоб кожен рік оновлювати тільки через те, що ми травмуємо голкою шкіру, а мінерал він носиться чуть-чуть глибше, ніж там гібрид, і ми кожен раз травмуємо шкіру.
Мінерал вийде, але залишок лишиться. Це теж
Якщо кожен рік ми будемо травмувати шкіру голкою, вносити його мінерал, що буде через десять років?
зміна структури шкіри, і ми потім нічого не зможемо зробити.
От, і ми просто туди вже в ту шкіру нічого не зможемо внести.
Да.
Плюс, якщо більшості мінерали вони погано вносяться і можуть додати диоксид, який просто тоді через три-чотири процедури, просто треба дивитися склад пігмента, білий отакий буде нальот на брові.
Да, є там теж.
Те, що я бачила моїх клієнтів, просто білий нальот стає. Він непомітний, але помітний мені при лампі, коли я його бачу. Тому е, часто перманенти я не люблю оновлювати, я люблю зробити перманент акуратно, і щоб він був прозорий, його вистачає десь ну, на два-три роки.
Да.
Цей, що зараз сучасний, той, що я колись робила органікою, звісно, там вони ще до сих пор, які зробила, так і п'ять років ходять, їм подобається.
Да.
Хоча я вже дівчат не раз запрошувала, прийдіть, я хоч, хоча б вам їх розсвітлю ремувером одну-дві процедури, бо органіку краще ремувером розпочинати розсвітляти, забираючи цей такий насичений сірий колір, який з часом вже він став, стали ці брови сірі, і вони стануть вже світліші, навіть можуть стати і теплішими.
Угу. Угу.
От, щоб не були такі сірі. Ну, кому подобається, тому ходять і ще хочуть оновити. Це все якби залежить від клієнтів, які хто що бажає.
Да.
Це таке, треба слухати клієнта, запитуватися його, звісно.
Так, я згодна.
Тоді вирішувати. Так, є ще що сказати, то йдемо закінчувати, бо дівчата вже втомилися слухати нас.
Будемо закінчити.
Олег, тебе ще є запитання?
Так.
Дякую, переходимо далі.
Все, дякую, Лілія.
Дякую.
Рада тебе була побачити.
Навзаєм.
Якщо за навчання ми зробимо ще оголошення, хтось з дівчат захоче, нехай приходять, нам є з чим поділитися. Ви знаєте, одна хорошо, дві е, краще.
Так, але ми чекаємо обов'язково в коментарях повідомлення, що ви хочете на навчання.
Тим більше, да, в коментарях ви пишіть, що хочете.
З нами потусити можна, деньок буде, поговорити, поділимося всім, чим ми знаємо, бо ми дуже хочемо, щоб ця сфера видалення, я так, знаєш, з майстра перманента, <laughs> чисто так тихенько-тихенько перейшла собі у видалення.
Так. Да.
Ну, але я іноді перманент все-таки роблю своїм клієнтам. Тому таке. Коли є все в руках, знаєш, кажу, я як ця восьмирука богиня. <laughs> Все можемо зробити. Так дійшла до цього.
Так.
Ну, йдемо далі. Все.
Все.
Дякую всім за увагу.
До побачення.